На місці людських поховань школа та адміністративне приміщення, а незабудований залишок території виглядає як занедбана місцевість. Рівненська єврейка, як її називають місцеві, мала велике значення для міста та його історії, але була знищена радянською владою та німецькими окупантами. Її більш вірною назвою з історичного погляду є Цвинтарна гора.
Те, що називається сьогодні парком, це не парк, це занедбана територія. Насправді це скоріше яке таке просторіччя, люди придумали, як це називати, і придумали назву Єврейка. І придумали вони це допіру в вісімдесяті, дев'яності роки орієнтовно, тому що є свідчення про те, що ще в шістдесяті, сімдесяті такої назви не існувало.
Задля трансформації цього місця необхідно було дослідити, як воно взагалі виникло. Виявилось, що історія заходить корінням у вісімнадцяте століття, коли тут виділили місце під юдейське кладовище та було збудовано Успенську церкву. А у дев'ятнадцятому столітті тут з'явилося ще й кладовище інфекційне.
Найперше, варто сказати, що є припущення, що навіть там, де забудовані території, не було проведено належної ексгумації всіх та тіл, які там були поховані. Кладовище – це також не тільки виконує функцію поминання рідних. Кладовище також може виконувати інші функції, наприклад, дуже добре знайомитися з історією міста.
Згідно даних, юдейське кладовище почало страждати ще при Другій світовій війні, коли надмогильні плити використовували для доріг. Пізніше радянщина задля знищення ідентичності місцевої громади вирішила забудувати ці території. Так з'явилась школа, яка нині є п'ятою гімназією, приміщення обкому партії та корпус архіву. Люди розповідали, що навіть не встигли перезахоронити рідних. Все це дослідження визначить подальші дії міста в рамках реконструкції парку.
Потреба в історичному дослідженні була не нова, тобто у нас була прогалина. Ми коли почали дізнаватися більше, зрозуміли, що немає зібраної інформації, повноцінного дослідження, що було все. Ми мали якісь окремі або свідчення, або документи, там історична довідка буквально на дві сторінки, чого мало, щоб зрозуміти локацію, її первісне призначення.
Інформації виявилось дуже багато і позитивно її назвати важко. Лідія Войтюк розповідає, що для такої об'ємної роботи дослідника обирали ретельно.
Це не було обрано там пальцем от ти і все. Ні, провівся конкурс серед дослідників, які подавали свої резюме, і обиралася людина, яка має відповідний досвід фаховий, яка має досвід подібних досліджень. І для нас, як рівнян, було важливо, щоб це був рівнянин.
Зібрана інформація допомогла краще осмислити історію цього місця. Цвинтарна гора стає не просто частиною ландшафту, а простором пам'яті. Ірина Філіпчук, Аріна Тітова. Новини Рівного.